Хуйово.
Підарів можна так казати, да? <laughs>
Алло! Тишину настройте!
Так понять.
Ну що, поїхали.
Туда прилет! В укриття!
Мене звати Андрій, командир 2-ї мінометної батареї 2-го штурмового батальйону. В цивільному житті я бригадир з електрослюсарів КВП та А, контролю вимірювальних приладів та автоматики. Мій бойовий шлях почався ще в 2015 році. Я виконував завдання в зоні АТО у складі Національної гвардії. Потім, з початку повномасштабного вторгнення, я долучився до війська в березні 2022-го. Був розподілений до мінометної батареї та почав активно навчатися та засвоювати. Для мене це новий тип озброєння, але дуже, дуже, дуже ефективний. А це міномет калібру 82 мм. Це як пістолет у світі артилерії. Тобто пістолет він має не самий потужний патрон, не саму велику дальність, але, як і у стрілецькій зброї, перевагу у пістолета в тому, що він дуже скритний та компактний.
В первую очередь ствол, прицел, бусоль.
Похила мортирна траєкторія дозволяє закидувати за будівлі, за різні складки рельєфу. Це головна перевага цього озброєння. І я надихнувся. Відчуваєш себе як партизаном, скритним, хитрим, але дуже потужним мисливцем. В якості командира розрахунку від початку, коли наш батальйон почав наступ від Окружної, приймав участь у населеному пункті Олександрівка, це за Кутузівкою. Це був, до речі, мій самий перший самостійний бойовий виїзд, тобто я вже самостійно командиром розрахунку працював. В населеному пункті Рубіжне Харківської області, Ізбицьке, тоді ми відігнали підарів майже до самого кордону. В населеному пункті Байрак, Демидівка. Потім наша бригада пішла у так званий харківський контрнаступ, і ми вступили в бій безпосередньо в місті Куп'янськ. Чим запам'ятався саме цей етап, ми постійно рухалися. Ми жодного дня не просиділи на місці, кожен день змінили позицію, рухалися все вперед, вперед, вперед і вперед. А потім наш батальйон став в оборону в районі населеного пункту Стельмахівка.
Укриття, як прийняв, прийом.
Плюс-плюс в укриття.
Диви, це, блядь, не танк нахуй случайно.
Та похоже на танк.
Запам'яталася інтенсивність бою, інтенсивність вогню противника. Противник вів вогонь з танку, і у нас не було часу навіть зреагувати, бо снаряд у танка дуже швидкий. Ми просто одразу був розрив, не було там ні свисту, ні виходу, нічого, тобто просто зразу був розрив. І ми <laughs> постійно це, як так, гралися в кошки-мишки з танчиком. Вибігли, відпрацювали, вони скавулять, вони виганяють танчик, ми сховалися. І от ми постійно бігали, <laughs> ховалися. Потім наш підрозділ виконував бойове завдання на Бахмутському напрямку. Ми прикривали так звану дорогу життя. Противник активно намагався захопити контроль над дорогою, активно штурмував. Ну і ми, власне, виконували свої завдання, наносили по ньому вогневе враження, щоб не дати йому цього зробити.
Порожній, но вход раскуроченный, бать. И, ну, понял. Пошли отсюда.
А, не, я стрелять не хочу.
Все. И Бахмут видит тебя, ебать.
Я вже отримав звання молодшого сержанту та почав виконувати обов'язки командира взводу, старшого офіцера на батареї. Командування побачили, тобто, мої навички, мій підхід до роботи, і мені запропонували вирушити на навчання, щоб в подальшому отримати офіцерське звання. Я погодився і з весни 2023-го по літку на скорочених курсах підготовки пройшов. Дуже цікавий досвід. Багато чого навчився навіть як і від викладачів, так і від одногрупників. Дуже багато було таких же, як я, там сержантів якісь, які до чогось стремилися, росли. Потім, повернувшися до підрозділу після навчання, я отримав первинне військове офіцерське звання молодший лейтенант. Тепер вже я не, як частіше, не безпосередньо на вогневій, а дистанційно управляв вогнем, керував хлопців. Теж в чому перевага, що я знаю, як воно робиться, що воно робиться на вогневій, як все це працює. Я знаю роботу кожної ланки розрахунку, і це було моєю перевагою. І за це хлопці мене дуже цінують. Досвід дає мені розуміння, і в тому числі і емоційне, і ситуативне, да, тобто як себе відчуває саме боєць, знаходячись там в бліндажі, в окопі, під обстрілом, що це там і страшно, і все. І я знаю, як можна, ну, як я себе мотивував, як люди себе мотивують, щоб продовжувати виконувати бойове завдання. Страх обстрілу, страх дронів, ну, це нормально, це небезпека, і її боятися це нормально. Просто потрібно використовувати ці механізми, які застосовує організм. Тобто організм одразу підвищає тиск, підвищує тонус м'язів та швидкість реакції. Лише потрібно на свідомому рівні управляти собою. Тобто розуміти, да, мені страшно, дрон, FPV, обстріл, воно свистить, падає, взривається, але я зараз сильніше, ніж завжди, швидше, ніж завжди. Швидше навіть думаю, я розумію, де у мене укриття, як мені рухатися безпечними шляхами. І для цього потрібно постійно навчатися. Тобто люди самостійно постійно навчаються, ми проводимо заняття, щоб в критичних ситуаціях, в ситуаціях, коли адреналін долає розум, використовувати на насичення адреналіном як перевагу. Я би хотів розвіяти багато серед цивільного населення, перед хто, може, хоче піти до війська та вагається. Ходить така страшилка про якихось там совко-командирів, які рухають картоплю по карті і не рахуються з <laughs> життями солдатів особового складу. Ми будуємо зараз сучасне військо, ми бережемо особовий склад, ми постійно навчаємося, ми сучасні, ми не совок. Військо дуже змінилося, на його впливає активне застосування дронів.
Так, зараз будемо відпрацьовувати. Стоїть, да?
На початку, на перші мої виїзди, нас коригувала піхота, тобто сидів хлопчик в окопі, слухав, дивився, дай лівіше, дай правіше, <laughs> наводимося лівіше, правіше, да, тобто працюємо. То зараз ми безпосередньо з дрона бачимо свої розриви, тобто змінилася навіть якість стрільби, підход до роботи. І це ще не потолок. Ми ростемо, постійно розвиваємося. Війна дуже зближує. Який би в цивільному житті не був там друг, кум, сват, брат, він не буде ніколи ближче того побратима, з яким ти був разом під обстрілом, з яким разом ти робив обстріл оркам. Я не перестаю дивуватися, що хлопці друг другу допомагають. І навіть не за бойову роботу допомагають один одному і в повсякденному житті, і в побуті, там, наприклад, у військовослужбовця захворіла дружина, і хлопці без зайвих вагань можуть допомогти хто в чим може. Армія, можна так сказати, переробила мою систему цінностей. Звичайно, до цього в цивільному житті я не так гостро відчував цінність життя і цінність звичайних побутових речей, тої же можливості помитися в гарячій воді, можливості їсти варену свіжу їжу, можливості навіть стабільного системного сну. Це дуже, дуже, дуже все цінне. І цінуєш по-іншому людей. Постійно є ще куди вчитися, розвиватися та вдосконалювати себе навіть на цьому рівні не якихось там технічних, механічних, професійних навичок, а на рівні моральної стійкості та на рівні самоусвідомлення себе як людини з якоюсь метою, там, може великою, може не дуже, але з метою.
У 21 сторіччі немає місця цьому, як сказати, гопнічеству, а на рівні государства, на рівні держави. Якщо у когось є сила, і він просто, користуючись цією силою, хоче і може це відібрати, ні, це не має так працювати. Тобто ми зараз боремося за світовий порядок, за світову справедливість. Що не можна просто, маючи силу, щось у когось забрати, тому що йому хочеться. І саме це було, ну, якесь обурення, як так, отак от можна просто, ну, взяти і забрати? Ні, не можна забрати. І наш опір – це, ну, доказ того, да, що так не можна. І ми всьому світу доказуємо і будемо доказувати, що не можна отак от просто, користуючись силою, взяти і забрати, що захочеться. Навіть, ну, в побуті, да, тобто ми не можемо там зайти до сусіда, да, там понравилася його микрохвильовка, забрати його микрохвильовку. Ну, для цього працюють якісь закони, да, для цього працює поліція. І на міжнародному рівні між державами має це працювати.